М шістдесят A V L B Armored Vehicle Light Bridge. Броньований мостокладач. Півтори тонни бак. Соляри. Більше й не треба. Я проїжджав, у нього щось рахував, я проїжджав сорок п'ять кілометрів, у мене було, і в мене був розход сто вісімдесят літрів з нього. Спочатку у нас працюють УР сімдесят сім, якщо потреба є підірвати якісь, е, міні-загородження, ті ж самі міни. Потім їде Вісент, прогортає прохід до того ж самої перешкоди протитанкового рва, де я по-, повинен поставити переправу для штурму, для наступу наших хлопців, що поїхали далі. Тоді я вже їду з мостом, я ставлю, розкриваю і від'їжджаю. Щодо того, що вони поставили велосипедний руль. Тобто там отак велосипед, коробка передач, ав-, полуавтомат, є дві передачі вперед, одна передача назад. Дві педалі, газ, тормоз. Все, натискаєш на газ, все. Поставив собі повишену, якщо по ґрунтам їдеш, поставив там понижену, якщо там в болото вже зав'яз, і їдеш собі. Механік-водій, відділення мостокладників, взводу мостокладників триста чотирнадцятого батальйону сорок дев'ятої бригади. Можна, по-перше, почати, що це модифікація танку М шістдесят Паттона. Танк цей на озброєння американців був в шістдесятих роках, потім вони зробили модифікацію. Модифікація це вісімдесят сьомого року. І потім вони нам передали цей танк. Це йде для штурмів, для подолання протитанкових рвів, перешкод, там, ну, любих перешкод. Він швидко висувається і за три-чотири хвилини ставить міст. І там уже може там використовуватися як евак-машина. Плюси, тут броня в нього добре. Екіпаж захищений. Були випадки, що втр-, попадали ланцетом, от сюди, де мехвод сидить в триплекси, і екіпаж навіть контузії не отримував. Ну і це середній танк, в нього броня є. Це як рахується інженерна машина, без озброєння, оце можна вже віднести до його недоліків, мінусів, що немає жодного озброєння, бо забрали башню у танка Паттона, а там був і кулемет дванадцять і сім калібр. Е, недоліки – це у нього, по-перше, габарити. Він, е, високий. Тобто, але ж знов-таки, коли екіпаж їде от з мостом зверху, то це від Еф Пі Ві захист іде від цього. Тобто у нього як недоліки з плюсами вони переміщуються. А так, якщо техніку цю любити, вміти, то вона добре служить.
Механік водій сто сімдесят сьомий ОС. Спочатку я навчався в Німеччині, Графенверен, на базі НАТО. Тобто навіть американська база. Там нас навчали два тижні, навчали. Потім ми як приїхали, вже вернулися в частину, у нас були бойові злагодження. І загалом я десь навчався на ньому, що так постійно їхати, це як суцільне навчання, то півроку. Як почалась повномасштабна війна, я її застав в Харкові. Тобто я сам з Дніпра, застав я війну в Харкові, вивіз дружину з її матір'ю в більш безпечне місце і пішов, мобілізувався, можна сказати. І в двадцять другому році, влітку. Спочатку був як сапер, потрапив в бригаду, був сапером, а потім пропонували, хто хоче поїздити на більш серйозній техніці, і я погодився і сів за танк. Як кажуть, здійснив свою дитячу мрію – покерувати чимось великим і важким. Моя перша ротація була з початку Курської операції. Тобто з двадцять другого року і далі у нас там е, ми знову продовжили на Курщину, бо потрібна наша допомога як інженерів прориву. То такий час був, підготовка була. Все готувалося, вчили, навчалися, щоб точно відтачували свої дії. Все як правильно повинно бути. Екіпаж численністю двоє людей. Механік-водій перед вами сидить і командир машини. В основному вся робота лягає на механіка-водія. Механік-водій, він керує машиною, він виставляє її і рычагами гідравликою управляє. Він іде у мене довжиною вісімнадцять метрів. Тобто техніка важка на ньому проїжджає до шістдесяти тонн. А якщо розкласти на п'ятнадцять метрів, тобто перекрити щось поменше, то там може і до сімдесяти тонн проїхати техніка. І він так лежить, по ньому катаються, потім, коли вже треба в інше місце, я спокійно сам під'їжджаю, от тоді вже командир машини виходить з танка і під'єднує міст, підключає, ми забираємо, на себе кладемо і їдемо. В основному переходять, от я працював з вісімдесятою, хлопці працювали інші з вісімдесят другою, всі от штурми, всі йдуть через наші мости з підтримкою нашої інженерної техніки. сорок дев'ята бригада, ми, як кажуть, ми забезпечимо початок цієї вечеринки. Тобто початок, як кажуть, дії руху любих наступальних дій. Тобто спочатку, як ми попрацюємо, і добре, що ми гарно попрацювали, і тоді вже починаються всі штурмові дії.
Перший шлях – це потрапляєш в учбовий заклад, як можна сказати, дошкільний, там, де ти даєш присягу, потім в тебе є, йде курс молодого бійця, з автоматом стріляєш, накатуєш, бігаєш, а далі вже приходять покупці, або якщо ти висловив своє бажання тут служити в нашій бригаді, то просто подаєш документи, тебе розглядають, і далі вже навіть тебе вже чекає посада, коли ти до нас переходиш. По часу навчання, ну, як чисто мобілізованих, коли мобілізуються, як мінімум два місяці учебки, а далі вже і треба бойове злагодження, там, навчатися, то це може розтягнутися як по-різному. Так, забезпечую. Я останній раз щось собі по формі, це тільки що я хотів собі взяти, я ще в двадцять другому році брав, а далі все по сезону мене забезпечують. Вплоть до того, що це зрозуміло, це бронежилети дають, дають шоломи фасти, дають навіть навушники, які подавляють шум, щоб не глушило, бо техніка серйозно працює. Так само і шлемофони, все це є для зв'язку, ер пе ески, нам це все забезпечується, баули, тобто у нас немає навіть потреби щось купувати. Повністю бригаду, навіть медикаменти, людина захворіла, ми не біжимо, не купуємо порошки, щоб температуру собі збити, тобто це навіть до цього доходить, є забезпечення. Ем шістдесят ей ві ел бі, Armored Vehicle Light Bridge, броньований мостокладач. Його кратка характеристика – це, ну, він броньований, це більше не треба. Міст, швидкість розкладання моста йде у нього за п'ять хвилин, а то можна і швидше. Швидше можна розкласти, шасі у нього, проходимість, у нього широка гусля, сімдесят шість сантиметрів, у нього дуже добра проходимість по ґрунтам, швидкість він розганяє до сорока кілометрів. Але більше не треба, зважаючи на його броню і вагу п'ятдесят тонн. Це для нього дуже доб-, добра швидкість. сімдесят-п'ятдесят кінських сил, дванадцять циліндрів, півтори тисячі, півтори тонни бак соляри. Більше й не треба. Я проїжджав, у нього щось рахував, я проїжджав сорок п'ять кілометрів, у мене було, і в мене був розход сто вісімдесят літрів з нього. У нас, в нашій бригаді, ми всі працюємо, як кажуть, дружним колективом, тандемом. У нас іде вісенти, які нам допомагають, так само УР сімдесят сім. Спочатку у нас працюють УР сімдесят сім, якщо потреба є підірвати якісь міні-загородження, ті ж самі міни. Потім їде Вісент, прогортає прохід до того ж самої перешкоди протитанкового рва, де я повинен поставити переправу для штурму, для наступу наших хлопців, що поїхали далі. Тоді я вже їду з мостом, я ставлю, Розкриваю і від'їжджаю. По факту, складності цим мостом, ну, зрозуміло, люба техніка боїться танків, він боїться танків, скидів він не боїться. Цей танк, ну, в тому плані як, він може боятися скидів, там так само і ланцетів, дронів, якщо це зрозуміло, кожна техніка, якщо в гусеницю попала, якщо частина двигуна, то танк може встати. Але екіпаж буде цілий. Тобто, а так, якщо поверхневі F P V скиди, йому вони не страшні. Вони не страшні. То дуже просте до керування. Там навіть дійшло до того, що вони поставили велосипедний руль. Тобто там отак велосипед, коробка передач, полуавтомат, є дві передачі вперед, одна передача назад. Дві педалі, газ, тормоз. Все, натискаєш на газ, все. Поставив собі повишену, якщо по ґрунтам їдеш, поставив там понижену, якщо там в болото вже зав'яз, і їдеш собі. Видимість, тримплекси. Там як, свою сторону ти бачиш, сторону механіка водія, а сторону командира, то командир бачить. І він по рації може передавати, там, здати лівіше, здати правіше, як, якщо він бачить якусь перешкоду. По-перше, любити свою справу. Техніка, вона любить, коли за нею доглядають і дивляться. Це, по-перше, треба любити. І, по-друге, навчання. От коли дають навчання, треба не боятися, не сидіти і не дивитися, не щоб тебе зазивали. Піди навчись, піди покатайся, треба самому це хотіти. І все, і вона дуже легка навчитися. Я от навчився без водійських прав навіть. У мене до цього не було досвіду керування навіть машинами. А зараз танком спокійно собі навіть вписуюсь, дерева не валяю. Скорішої перемоги!